Нарешті ми дочекалися хоч якоїсь реакції народного депутата Валерія Дубіля щодо оцінки діяльності, дій якраз представників фракції «Батьківщина» в міській раді на черговій сесії, яка відбулася двадцять п'ятого квітня. От, цікавою є його позиція стосовно того, що він направив звернення до міського голови з вимогою зупинити, і одночасно замовчується той факт і не дається оцінка факту того, що дане питання на голосування виносив секретар міської ради, який якраз є і представником цієї політичної сили. Зокрема, в засіданні, як нам стало відомо, профільної комісії, яка рекомендувала дане питання на винесення чергової сесії, якраз брали представники фракції «Батьківщина», а це Кухар і Бакшун. Ну от, і е, заява про те, що фракція «Батьківщина» не дала жодного голосу, є брехнею, фактично. Тому що в протоколі ми бачили, що, е, і це, зокрема, було в сюжеті вашого телеканалу, всі одноголосно проголосували.